Не хочу. А це можна. Раз, два. Що ж ти мікрофон? Перша пісня буде авторська «Моя правда». Ой, «Моя правда». Все буде добре. Морський бриз, я лежу на піску, солодкий витвір думок того, що було і буде. Друзі мої, яких радий завжди чути, у кожного свої пролягають маршрути. Я лечу, споглядаючи безодню, я лечу, споглядаючи безодню, прислухаюся серцем, не збиваючи тону. Сонце виграє кольорами по морю. Я співаю під цю пісню прибою, я радію тому, що маю. Ця мить вічністю стане. Привіт шлю тим, кого поруч немає. Все буде добре, повір, я це точно знаю. Я радію тому, що маю. Ця мить вічністю стане. Привіт шлю тим, кого поруч немає. Все буде добре, повір, я це точно знаю.